Спортивні новини, як завжди, підхоплюють ефірну естафету. У студії працює Дмитро Шпірко. Вітаю. Четверту перемогу в першій лізі здобув охтирський «Нафтовик-Укрнафта». У Карлівці на нейтральній території підопічні Вадима Колесника взяли три очки у грі з алчевською «Сталлю». Перший гол прийшов досить швидко. Йшла 25-та хвилина. Шестаков у чужому штрафному майданчику зіграв на випередження, і м'яч після його удару знущально повільно закотився у ворота Піцана 1-0. За 20 хвилин до фінального свистка номінальні господарі залишились у меншості. Друге попередження перед собою побачив Максим Максименко. За час, що залишився, команди встигли обмінятися забитими м'ячами. У нафтовиків після професорської передачі героя матчу Шестакова подвоїв рахунок Іван Сондей. Надію на нічию номінальним господарям подарував екс-сумчанин Андрій Скарлош, але його успіх був не більше, ніж голом престижу. 1-2, «Нафтовик-Укрнафта» продовжує серію без поразок до 10 ігор.